Привіт! Від маленьких бульбашок у чашці кави до велетенських ураганів, що формують обличчя нашої планети, всім цим рухає одна й та сама сила. Невидима, але неймовірно потужна. І сьогодні ми, власне, розкриємо її секрети.
Ну що ж, ось і питаннячко, що може бути спільного між каструлею, де кипить вода, і ураганом? Здавалося б, абсолютно нічого. Правда? Одне – це щось таке буденне, кухонне, інше – грізна, нестримна стихія. Але, як виявляється, це лише два різні прояви одного й того ж, ну, скажімо так, глобального фізичного процесу.
І цей двигун називається конвекція. Так, саме вона, один і той самий процес перенесення тепла, що змушує бульбашки підніматися у супі, і він же створює гігантські шторми посеред океану. Вражає, чи не так?
Гаразд, давайте розбиратися, як же працює цей універсальний двигун. Як виявляється, в основі всього лежить один, ну, напрочуд простий, але водночас неймовірно потужний цикл.
Уявімо собі це. Все починається з нагрівання знизу. Отже, нижні шари рідини чи, скажімо, газу, вони нагріваються, так? Через це вони розширюються і стають легшими, менш щільними. І що відбувається далі? Ну, як повітряна куля. Вони просто змушені летіти вгору. Але святе місце порожнім не буває. На їхнє місце одразу ж опускаються холодніші, а отже щільніші шари, які своєю чергою теж нагріваються і теж піднімаються. І ось цей безперервний танок, це коло і є власне конвекція.
Тобто, ключовий момент тут – це саме рух. Конвекція – це коли тепло переноситься разом із самою речовиною, що рухається. Подумайте, частинки в рідинах і газах можуть собі вільно, ну, плавати, створюючи цілі потоки. А от у твердих тілах там все інакше, частинки жорстко зафіксовані, наче прив'язані до своїх місць. Тому, звісно, такий механізм там просто неможливий.
І варто знати, що цей процес буває двох типів. Є природна конвекція, вона виникає сама по собі, от як у тій самій каструлі з водою її рухає лише різниця температур. А є вимушена. Тут вже потрібна зовнішня допомога, це може бути вентилятор у духовці, насос у системі опалення чи навіть звичайна ложка, якою ми помішуємо гарячий чай, щоб він швидше охолонув. Так, це теж вона.
Так, з теорією наче розібралося, а тепер найцікавіше. Давайте подивимось, як цей невидимий інженер працює навколо нас, буквально щодня, і ми цього часто навіть не помічаємо.
Тільки погляньте, наскільки ж продумано все влаштовано у наших домівках, і ми про це навіть не замислюємось. Чому радіатори опалення завжди внизу? Щоб тепле повітря піднімалося і циркулювало по кімнаті. А кондиціонери завжди вгорі, бо холодне повітря важче і воно опускається вниз, охолоджуючи приміщення. Це ж не просто примха дизайнерів, це чиста фізика в дії. Геніально просто.
Добре, а ось практична загадка. Теплиця. Якщо не випускати з неї гаряче повітря, то рослинам, м'яко кажучи, буде непереливки. То чому вентиляційні отвори найефективніше робити саме на даху, а не десь збоку?
А відповідь знову ж таки в тій самій простій логіці руху повітря. Сонце нагріває повітря всередині. Гаряче повітря легше, тому воно що робить? Правильно, піднімається догори під саму стелю. І отвори на даху – це для нього ідеальний вихід. А коли воно виходить, на його місце через нижні отвори заходить прохолодніше. Ось і природна вентиляція, яка рятує рослин.
А ось це взагалі цікавий приклад того, як матеріал може впливати на конвекцію. Дивіться, металевий димохід. Метал – чудовий провідник тепла, тому він дуже швидко охолоджує дим. Дим стає щільнішим і тяга, слабшає. А цегла навпаки, прекрасний ізолятор. Вона довго тримає дим гарячим і легким. А чим легший дим, тим сильніший конвекційний потік і тим потужніша тяга. Все логічно.
Добре, ми побачили, як це працює в наших домівках. А тепер давайте масштабуємось. Уявіть, той самий простий процес, але в масштабах цілої планети. Бо, по суті, Земля – це і є один велетенський тепловий двигун.
І це насправді просто вражає. Подумайте тільки. Той самий елементарний цикл, що обігріває кімнату, керує погодою і кліматом всієї нашої планети. Ті ж самі закони фізики, які ми бачимо в каструлі з водою, створюють глобальні вітри, океанські течії і так, навіть найпотужніші шторми.
От ідеальний приклад – добовий бриз на узбережжі. Це ж класична конвекція. Вдень суша нагрівається набагато швидше за воду, повітря над нею стає гарячим, піднімається, і на його місце затягується прохолодне щільне повітря з моря. Ось і денний бриз. А вночі все зеркально навпаки. Суша швидко охолоджується, а вода ще тепла. І тепер вже прохолодне повітря з берега рухається в бік моря.
І ось ще одна загадка пов'язана з цим. Чому моряки на вітрильниках століттями виходили в море саме вночі, а поверталися додому вдень? Це ж не просто якась давня традиція, правда? За цим стоїть дуже розумний розрахунок.
Абсолютно. Вони просто використовували цей природній двигун. Вночі стабільний вітер з берега, нічний бриз, сам виштовхував їхні вітрильники в море, а вдень потужний морський бриз буквально на руках заносив їх назад додому. Це ж геніально! Використовувати конвекцію задовго до того, як з'явилися парові двигуни.
Але бризи – це лише квіточки. Ось де конвекція стає справжньою глобальною силою. Усе через те, що сонце нагріває нашу планету нерівномірно, і це запускає гігантські конвекційні потоки як в атмосфері, це наші глобальні вітри, так і в океанах. Океанські течії, як от Гольфстрім, це, по суті, велетенська система клімат-контролю. Вона переносить тепло від екватора до полюсів. Саме завдяки цьому клімат, скажімо, у Британії набагато м'якший, ніж мав би бути на тій же широті.
І іноді
Іноді цей двигун працює на повну котушку. Коли конвекція стає надзвичайно, просто екстремально потужною, як от над перегрітими водами тропічних океанів, вона породжує урагани. Це коли гігантські маси теплого вологого повітря починають стрімко підніматися вгору, запускаючи такий собі самопідсилювальний процес, який і перетворюється на цей жахливий вихор.
Що ж, давайте складемо все докупи. Ми почали з бульбашки в чайнику, а прийшли до ураганів. І весь цей шлях нас супроводжувало одне й те саме явище.
Ось ця фраза, як на мене, ідеально все підсумовує. Це справді універсальний, всеосяжний механізм. Знаєте, природа дуже ощадлива, вона не вигадує нові закони для кожного нового масштабу. Ні, вона використовує ті самі прості й елегантні принципи скрізь. І в кастрюлі, і в океані.
І зрештою, вся ця складна динаміка, весь цей рух від клімату до приготування вечері зводиться до одного елементарного принципу. Тепле піднімається, холодне опускається. Все. Розуміння цього простого факту – це насправді ключ до розуміння величезної кількості процесів, які відбуваються навколо.
І наостанок, давайте залишимось із таким питанням. Конвекція, як ми бачили, це система, яка реагує на тепло, вона ним живиться. А тепер подумаймо, якщо ми, людство, змінюємо кількість цього тепла в глобальній системі, ну, скажімо, через глобальне потепління, то як це вплине на всі ці життєво важливі потоки, що керують нашою планетою? Що станеться з вітрами, течіями, погодою? Це питання, відповідь на яке ми, по суті, пишемо просто зараз.